Я, Олена, 28-річна жінка, разом із чоловіком Олегом нещодавно оселилися у старовинному районі Львова, сподіваючись на новий початок. Але вже з перших днів ми відчули, що щось не так. Ніччю, коли місто занурюється у тиху темряву, дивні звуки та мерехтливе світло з сусіднього будинку проникають у наш спокій, лякаючи до глибини душі. Ці моторошні явища стали початком нашої страшної історії, яку я розповім вам сьогодні. Наше нове життя в старовинному Львові обіцяло безліч можливостей і надій, проте вже в перші дні ми відчули, що щось невидиме пробуджується в глибинах старих будинків. Вулиця, оповита історіями минулого, мовчазно приховувала таємниці, що чекали свого часу, аби прорватися крізь повсякденність. Кожен камінь, кожна затінена вуличка ніби шепотіла забуті легенди, залишаючи відчуття незвіданого страху. Незабаром наші ночі наповнилися дивними звуками і мерехтінням світла з сусіднього будинку, де, здавалося, час зупинився. Ліхтарі відбивалися на старих стінах, а у темряві лунали тихі моторошні шепоти, що розбурхували наше серце. Кожного разу, коли ми намагалися заснути, ці незрозумілі явища проникали у сни, залишаючи після себе холодний жах і сумнів у безпеці нашого нового дому. Ми почали з тривогою спостерігати за будинком, намагаючись розгадати секрети, приховані за його старовинними стінами. Пізні розмови перетворювалися на аналіз кожної деталі – дивних символів, неясних силуетів і незвичних звуків. Відчуття, що щось темне ховається в тінях, змушувало нас відчувати внутрішню напругу, яка з кожною ніччю ставала все сильнішою, передчуваючи неминучу біду. Наші внутрішні голоси почали наполегливо шепотіти про необхідність розслідувати моторошні явища. Вночі, сидячи за старовинним дерев'яним столом у нашій невеликій квартирі, ми обговорювали кожну деталь: дивні звуки, неясні силуети та незвичні знаки, що з'являлися на стінах. Кожна історія про минулі часи міста оживала у наших уявленнях, додаючи нових штрихів до картини невидимого жаху. Під час однієї з наших нічних розмов ми вирішили піти розвідати околиці сусіднього будинку, сподіваючись знайти логіку в цьому хаосі. Пройшовши вузькими брукованими вуличками, ми помітили стародавні символи, вирізблені на дерев'яних дверях, та незвичні сліди, що вели до невідомої частини подвір'я. Ці дрібниці змушували наші серця битись швидше, ніби саме місто хотіло попередити нас про неминучу небезпеку. Ми намагалися зібрати інформацію, запитуючи місцевих жителів, але відповіді були розмитими і сповненими легенд про забуті ритуали. Старожили розповідали історії про давні пакти та ритуали, що колись змінили долю громади. Таємничість цих оповідей зростала з кожною хвилиною, і ми відчували, що кожна дрібниця наближає нас до розгадки страшної таємниці, що ховається за стінами того загадкового будинку. Одного прохолодного вечора, випадково заглянувши у незачинене вікно сусіднього будинку, Ми побачили кімнату, заповнену мерехтливими свічками та дивними артефактами. Повітря було насичене запахом старовинних масел і незрозумілої сутності, що примушувала волосся на спині підніматися догори. Ця загадкова обстановка відкривала завісу над темними секретами, прихованими за зовнішнім спокоєм будівлі. У глибині кімнати серед тихих тіней ми розгляділи фігуру старого чоловіка, який повільно повторював дивні інкантації. Його очі, що палахкотіли від світла свічок, видавали зловісний блиск, немов би попереджали про неминучу загибель. Безмовно виконуючи ритуал, він здавався частиною самого примарного оточення, як ніби його душа була в'язницею темряви, з якої не було виходу. Наше серце билося шалено, коли ми зрозуміли, що стали свідками справжнього жаху, народженого древніми пактами. Кожна деталь, від мерехтливих свічок до невловимих тіней, говорила про трагедію минулого, яка не давала спокою. Цей момент змінив нас назавжди, зануривши у вир страху та сумнівів, і ми зрозуміли, що повернення до звичного життя неможливе. Невдовзі події набули руйнівного розмаху. Ночами наш дім пронизували дивні звуки, а сни перетворювалися на нескінченні кошмари, де кожен крок супроводжувався відлунням минулих трагедій. Атмосфера ставала все густішою, як туман над старовинними вулицями Львова, і кожен звук розганяв тишу, посилюючи відчуття неминучої біди. Однієї буремної ночі, коли грім роздирав темне небо, ми почули леденячий крик, що проникнув у саме серце. Затуманена фігура, схожа на примару, повільно з'явилася у мряці, наближаючись до нашого вікна. Відчуття, що невидима сила уважно спостерігає за нами, охопило кожного, і навіть повітря здавалося застигаючим від страху, що проник у найглибші закутки душі. Ми бачили, як у темряві окреслювався силует старого сусіда Миколи, що знову з'явився на фоні нічного неба. Його холодний, рішучий погляд неначе кидав виклик кожному нашому подиху, змушував нас відчувати, що зло набуває все більших обрисів. Ця реальність, сповнена жаху, мов зачарована, проникала в кожну клітину нашого буття. Набравшись сміливості, ми вирішили протистояти цьому безжальному злу. Зі страхом у серцях, але й з рішучістю, ми проникли до подвір'я старого будинку, де кожен наш крок відчувався останнім. Наші думки були переповнені жахом, проте бажання розірвати ланцюги прокляття надавало нам сили, навіть коли темрява охоплювала кожну частинку простору. Всередині будинку нас зустріла справжня обитель страху, кімнати, заповнені дивними символами, древніми артефактами та відголосками забутих ритуалів. Примарні голоси розповідали про страждання минулих поколінь, а холодні стіни мовчазно свідчили про незліченні трагедії. В кожному кроці ми відчували, як невидима сила стискає наші серця, перетворюючи кожну хвилину на нескінченний кошмар.
У кульмінаційний момент, коли ритуал досяг свого піку, ми опинилися перед важким вибором – втекти або принести жертву заради розв'язання прокляття. Атмосфера була насичена смертельним напруженням, що пробивалося крізь кожну думку, і в цей вирішальний момент все здавалось нерозв'язним. Фінал залишився відкритим, немов відповідь на питання, чи зможемо ми коли-небудь позбутися цього темного впливу, залишивши слід жаху в наших спогадах назавжди. У житловому районі Києва сім'я, яка завжди вражала своєю добротою та гостинністю, приховує страшну таємницю. За їхніми дружніми усмішками ховаються темні ритуали, спрямовані на залучення та поглинання уламків стародавньої злісної сили для здобуття влади та багатства. Коли самотня мати Катерина починає помічати тривожні збіги від дивних шепотів, що лунають з глибин дому, до нез'ясованих зникнень, вона вирішує ризикнути та розпочинає небезпечне розслідування. З часом з'ясовується, що фасад нормальності приховує моторошні ритуали, які перетворюють спокій району на колективний кошмар. Я, Катерина, завжди вважала себе сильною, проте останні події змусили мене сумніватися у власному здоровому глузді. Живучи в одному з куточків Києва, я помічала, як сусіди, сім'я Ворон, завжди зустрічали кожного доброзичливо. Їхні усмішки здавалися занадто штучними, ніби приховували щось темне. Незважаючи на дружню манеру, у їхніх вчинках було щось підступне, що змушувало моє серце битись частіше щоразу, коли я проходила повз їхній дім. Одного вечора, коли місто занурилося у густу ніч, я почула дивні звуки, що прорізали тишу. Шепоти, мов стародавні заклинання, доносилися зсередини будинку, а крізь вузькі щілини пробивалося мерехтливе світло, створюючи моторошні силуети. Холод пробіг по моїй спині, і я відчула, що за привітністю сусідів ховається щось значно страшніше, ніж звичайна таємниця. Не в силах терпіти невідомість, я вирішила дізнатись правду. Розуміння того, що кожна дрібниця може бути частиною небезпечного ритуалу, спонукало мене до дій. Відчуваючи зростаючий страх, але й рішучість, я почала планувати, як розкрити секрети, що пильно приховуються за зовнішньою ласкою доброзичливості. Неспокій став моїм постійним супутником. Я почала збирати інформацію про сім'ю Ворон, спостерігаючи за їхньою щоденною рутиною та дивними звичками. Вечірні прогулянки по вулицях Києва відкривали мені нові деталі. Випадкові зустрічі, ледь чутні голоси і несподівані звуки, які не давали спокою. Моє серце було переповнене сумнівами, але бажання розгадати загадку лише зростало. Під час однієї з нічних вилазок я натрапила на неймовірну знахідку: голоси, що лунали як старовинні заклинання, і тіні, що ніби розмовляли мовою минулих епох. Кожна така зустріч підсилювала відчуття, що я наближаюсь до чогось великого та зловісного.
Мої думки метались між страхом і цікавістю, адже кожен звук і кожна тінь відкривали нові таємниці. Незважаючи на небезпеку, я вирішила діяти. Ретельно занотовуючи кожну деталь, я ставила запитання про справжню сутність цього ритуалу, який проводили сусіди. Моє серце билося шалено, а розум був переповнений думками про невидиме зло, що проникало крізь стіни звичності, змушуючи мене шукати правду навіть у найтемніші години ночі. Одного похмурого вечора дощ стукіт по вікнах додавав атмосфері моторошності, і я, озброївшись рішучістю, підійшла ближче до будинку сім'ї Ворон. Через старовинні вікна я змогла побачити дивовижну картину. Всередині простору, наповненого свічками та старовинними артефактами, група людей у темних одеяннях проводила ритуал. Шепоти і заклинання переплітались, створюючи атмосферу, що пронизувала саме серце моєї душі. Я стояла, не відводячи очей, і відчувала, як кожен звук і кожен рух набувають значення частин великої загадки. Образи дивних символів, нанесених на стіни, викликали в мені відчуття, що я стала свідком обрядів, які перевищують розуміння сучасного світу. Темрява, що панувала всередині, була настільки щільною, що здавалося, ніби сама вона намагається поглинути кожного, хто наважиться наблизитись. В той момент я зрозуміла. Цей ритуал не просто випадкова зустріч темних практик, а свідоме об'єднання сили, спрямоване на виклик древнього зла. Кожна мить, проведена поруч із цим жахливим видовищем, розбурхувала мої емоції і надихала на пошук відповіді. Розуміючи масштаб небезпеки, я відчула, що моя подорож лише починається, і що за кожною таємницею приховується ще страшніша правда. Невдовзі атмосферу в районі пронизав новий рівень страху. Таємничі зникнення, дивні символи на стінах будинків і раптові звуки, що лунали вночі, все більше перетворювали спокій Києва на місце, де панувала невідворотна загроза. Дивні збіги подій змушували мене сумніватися в тому, що за звичними посмішками приховано щось нестерпно зловісне. Сусіди, що раніше здавалися відкритими та доброзичливими, стали мовчазними, і осторонь їхні погляди наповнились холодом і відчуженням. Вулиці, де колись лунав сміх і радісні голоси, тепер охоплювали лише тінь та зневіра. Я відчувала, як невидима рука темряви стискає кожну частинку мого буття, а місто перетворюється на арену для жахливих подій, які більше нагадували злісну гру старовинного прокляття. Мої спроби звернутися за допомогою залишалися безрезультатними, розповіді знайомих здавалися розмитими, а страх затьмарював розум.
Кожна нова деталь лише підтверджувала мої найстрашніші побоювання. Зло набуло сили, і кожен крок у його напрямку відкривав новий рівень жаху. Цей процес перетворення нормального життя на кошмар був неминучим, і я розуміла, що шлях до правди веде через саму гущу темряви. Досягнувши межі власних можливостей, я вирішила, що час зупинити це безжальне зло. Однієї темної ночі, коли небо було покрито хмарами, я проникла в двір сім'ї Ворон, де кожна деталь свідчила про древні ритуали. Страх і рішучість перепліталися в мені, адже я знала, що це може стати останнім кроком у моєму житті. У внутрішньому дворі мене зустріли кам'яні статуї, загадкові символи, вигравіювані на стінах, і залишки свічок, що тихо мерехтіли в темряві. Кожен камінчик і кожен знак говорили про невблаганну силу, яка поглинала все живе навколо. Я розуміла, що протистояти такому злу майже неможливо, але моє бажання розкрити правду перевершувало всі страхи. У кульмінаційному моменті, коли ритуали досягли апогею, я опинилася обличчям до обличчя з джерелом цього прокляття. Темрява, що оточувала мене з усіх боків, стала незмінним супутником, а кожна секунда відчувалася як остання. Усвідомивши, що майбутнє неминуче переповнене кошмарами, я відчула, як жах охоплює мою душу, залишаючи в мені слід, який, можливо, ніколи не зітре час. У спокійному районі Одеси, де, здається, панує гармонія і безтурботність, літня жінка Марія, знана своєю стриманою поведінкою та мовчазною усмішкою, приховує минуле, наповнене темними таємницями і угодами з надприродним. Молодий сусід Олександр, переслідуваний серією нез'ясованих зникнень мешканців округи, починає пильно стежити за її діями і незабаром виявляє, що щоночі Марія проводить секретні ритуали, які відкривають портал у моторошний темний світ. Причина цього жахливого обряду – давня угода, що колись врятувала її сім'ю, але засудила її до нескінченного циклу прокльонів і страждань. Тепер Олександр опиняється в самому епіцентрі інтриг, де мовчазна ніч приховує жахи, здатні знищити не лише Марію, а й всю громаду. Олександр давно жив у цьому старовинному районі Одеси, де вузькі бруковані вулиці і старовинні будівлі мовчазно розповідали історії минулих епох. Він завжди відчував дивне поєднання спокою і невидимої тривоги, немов саме місто приховувало щось потаємне. Незвичні звуки вночі та шепіт, що ледь пробивався крізь морок, змушували його задуматися про таємниці, які ховаються за звичними фасадами. Його цікавість і неспокій перепліталися, спонукаючи розпочати власне розслідування того, що відбувається поруч. Марія, літня жінка з холодним блиском у погляді, жила у затишному будинку, що здавався частиною минулого. Її стриманість і мовчазність робили її фігурою, яку всі сусіди приймали як даність, не замислюючись про можливі секрети, що ховаються за її зовнішньою спокійністю.
Всі знали її як приклад доброзичливості, проте у повсякденних зустрічах відчувався дивний відтінок тривоги, який важко було пояснити словами. Здавалося, що кожна її посмішка і кожен погляд містять щось заборонене, незрозуміле, що випромінює тінь минулого. Однієї холодної ночі, коли вітер тихо шумів серед старих дерев, Олександр вперше почув дивні звуки, що луною відбивалися від стін сусіднього будинку. Мов древні заклинання, ці шепоти і ритмічні стуки ніби запрошували його у світ, де панує невидима сила. В цей момент його серце забилося швидше, і він відчув, що саме тут розпочинається його шлях у вир загадок і небезпек. Він зрозумів, що кожна дрібниця може стати ключем до розгадки таємниці, яка мучить його з першої ночі. Після першої зустрічі з незрозумілими звуками Олександр почав відчувати, що щось не так із звичним ритмом життя району. Він почав непомітно спостерігати за Марією, записуючи всі дивні деталі. Час, коли з'являлися мерехтливі вогники, голоси, що розбивали тишу ночі, та навіть тіні, що швидко зникали за кутами. Його розум був переповнений сумнівами і страхом, але кожна нова деталь тільки посилювала бажання дізнатися правду. Він відчував, що за зовнішньою доброзичливістю приховується щось зовсім інше, щось, що змушує всю округу відчувати незрозумілу загрозу. Зустрічі з місцевими жителями також не давали відповіді. Кожен мовчки кивкав, уникаючи зайвих слів про Марію та дивні події, що відбувалися щоночі. Говорили про старовинні легенди, що розповідалися з покоління в покоління, але конкретних доказів не було. Олександр вирішив звернутися до архівів і дослідити історію цього району, сподіваючись знайти натяк на давні угоди або прокльони, які могли б пояснити сучасні явища. Розуміючи, що правда може бути жахливою, він не міг відступити від своєї мети. Вечорами, коли темрява накривала місто, Олександр залишався наодинці зі своїми думками, переглядаючи старі документи та слухаючи неспокійні звуки, що доносилися з напрямку будинку Марії. Його спостереження набирали обертів, а кожна ніч дарувала нові підказки, що все більше підтверджували його підозри. Він починав відчувати, як його власне життя переплітається з цією містичною інтригою, що обіцяє відкрити страшну правду про давню угоду та її наслідки для всієї громади. Однієї похмурої ночі, коли місяць ховався за важкими хмарами, Олександр наважився підійти ближче до будинку Марії. Сидячи, сховавшись за кущами в тісному дворі, він зупинився, коли почув ритмічні звуки, що наближалися до старих дерев'яних дверей. Через невеликі щілини вікна він побачив, як в кімнаті запалювалися свічки, а Марія повільно з'явилася в тіні, немовби ведучи невідомий ритуал. Всі рухи її були впевнені й спокійні, але в кожному русі відчувалася холодна рішучість та незламність древнього обряду.
Очевидні ритуальні дії змусили серце Олександра стискатися від страху, адже він вперше бачив, як звичайна жінка перетворюється на носія древніх сил. Шепоти, що лунали з-поза стін, змушували його уявляти образи невидимих створінь і сил, що виходять із підземного світу. Він відчував, що саме в цей момент відкривається портал у темряву і що його життя ніколи не повернеться до звичного стану. Незважаючи на страх, він зрозумів, що повинен зафіксувати кожну деталь цього моторошного обряду, навіть якщо доказ може змінити все. Забезпечивши собі можливість спостереження з безпечної відстані, Олександр почав робити нотатки та фотографувати незвичайні символи, що з'являлися на стінах. Він відчував, як минуле і сучасність зливаються в одному містичному потоці, а кожна секунда відкривала йому нові грані жаху. Глибина його розслідування перетворювалася на особисту одіссею, в якій він шукав відповіді на питання, що мучили його душу. В цю ніч він уже не міг уявити свій світ без того, що спостерігав. Світ, де кожна таємниця веде до ще більшої темряви. Наступні дні стали для Олександра справжнім випробуванням, адже він почав активно збирати інформацію про історію родини Марії та старовинні легенди, що передавалися з покоління в покоління в цьому районі. Він відвідував місцеву бібліотеку, архіви та розмовляв із літніми мешканцями, кожен з яких намагався остерігатися теми, що стосувалася прокльону. Старі записи та побілі розповіді свідчили про давню угоду, яка, здавалось, мала силу врятувати життя, але й забирати ціну, що була заплатна, кров'ю і стражданнями. Він починав усвідомлювати, що кожна деталь цього минулого має значення для сучасного містичного ритуалу. Олександр з особливою пильністю аналізував знайдені документи, намагаючись зібрати розрізнені факти в єдину картину. З'ясовувалося, що колись родина Марії зазнала великої біди, і єдиним способом уникнути загибелі було укласти угоду з невідомою силою, яка й досі панує у тінях забутих історій. Така угода, хоч і принесла тимчасове спасіння, згодом обернулася прокляттям, яке з кожним роком набирало сили і перетворювало життя на безкінечний кошмар. Чим глибше він занурювався у дослідження, тим більше розумів секрет, який Марія ховала, пов'язаний із древніми силами, що вимагають жорстокої плати за свою могутність. У вечірніх годинах, коли місто занурювалося в темряву, Олександр відчував, як його душа починає кричати від болю і страху перед відкритими таємницями минулого. Він був оточений не лише мовчазними стінами старовинних будівель, а й незримими силами, що наче спостерігали за кожним його кроком. Віднайдення істини ставало все більш небезпечним, і кожна нова знахідка лише підсилювала передчуття неминучої трагедії. Він розумів, що в його руках лежить ключ до розв'язання загадки, яка, можливо, може звільнити громаду від давнього прокляття.
Однієї холодної ночі, коли вітер пронизував навіть самі глибини душі, Олександр відчув, що настав час остаточно зіштовхнутися з таємницею Марії. Він залишився сам у темряві вузького провулку, що вів до старого будинку, і, сховавшись за кущами, невідривно спостерігав за кожним рухом мешканки. Світло від свічок пробивалося крізь важкі штори, а силует Марії в повільних ритуальних рухах створював враження, ніби час сам зупинився. У той момент Олександр відчув, як страх і рішучість переплітаються в одному пульсуючому ударі серця, нагадуючи про те, що життя може змінитися в один мить. Здавалося, що кожен звук, кожен шурхіт листя був знаком з іншого світу, якого він завжди боявся, але одночасно прагнув пізнати. Несподівано з-за кута з'явився силует, який, здавалось, нагадував форму людини, але був обтіснений моторошною невизначеністю. Олександр ледве встиг сховатися, коли почув голос, немов би шепіт минулого, що проникав крізь стіни цього старовинного будинку. Його розум наповнювався спокусливими і водночас жахливими образами, де зливається реальність з потойбіччям, а кожна секунда може стати останньою. У цей вирішальний момент його внутрішній голос наказував не відступати. Олександр відчував, що тепер вже неможливо повернутись до звичного життя. Правда, яку приховували тіні, розкривалася перед ним все ясніше. Він зібрав всю свою мужність, щоб зробити крок уперед і зануритися у глибини цього містичного ритуалу. Невідоме майже вабило його, змушуючи забути про власний страх і ризик, адже кожна зустріч із темрявою могла відкрити йому нові сторінки кошмару, що мучать його душу. Кульмінаційна ніч прийшла з несподіваною силою. Небо було переповнене грозовими хмарами, а повітря тріщало від невидимої напруги. Олександр, зрозумівши, що доля всієї громади залежить від його наступних дій, вирішив, що більше не може залишатися осторонь. Він проник у самісіньке серце будинку, де темні ритуали набирали сили, і відчув холодну присутність древньої сили, що насилала прокляття на кожного, хто наближався. У цій нічній тиші він майже відчув, як час стискається в одному безконечному моменті, а кожна секунда була як останній подих. У самому центрі ритуалу, серед мерехтливого світла свічок і старовинних символів, Олександр побачив обличчя Марії, яке змінювалося від спокою до незбагненної відчайдушності. Вона стояла, мов у трансі, і її очі випромінювали суміш жалю та рішучості, немов би прийнявши свою долю. Він зрозумів, що ця жінка, яка колись уклала угоду заради порятунку своєї родини, тепер була в пастці власних ритуалів і прокльонів, що невблаганно загрожували знищити не лише її, а й усе оточення. Серед цього містичного хаосу кожна думка і кожен рух набули вирішального значення. Олександр стояв на межі між страхом і рішучістю, розуміючи, що лише одночасне руйнування старої угоди може розірвати цей цикл жаху.
Він прийняв рокове рішення виступити проти темних сил, що оповивали Марію, і спробувати звільнити не лише її, а й усю громаду від нескінченної муки. В останній миті, коли тіні здавалося, що стискають кожну клітину його тіла, він кинувся у вир ритуалу, готовий віддати своє життя за можливість повернути світло в цей занедбаний куточок Одеси. І хоч його подальші дії залишилися загадкою, ніч сповнилася відлунням того, що справжній жах живе не лише в тінях, а й у виборах, які ми робимо. Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.